Вітаю вас, друзі! Тільки учора у випуску я казав, що у росіян останнім часом усі ранки недобрі, і ви не повірите, це знову сталося.
И последние новости, которые приходят, они опять не позволяют сказать, что утро доброе.
О, салюты пошли. Сейчас опять, скорее всего, бахнут.
Ах,
Да, салюты пошли, сейчас бахнут, скорее всего.
да. Вы что делаете?
Учора було потоплено іще один їхній катер «Тунець», а також росіяни заявили, що знову невідомі добрі безпілотники атакували їх на морі.
Рано утром боевики атаковали пятью безэкипажными катерами российский патрульный корабль «Сергей Котов».
Паралельно якесь неприятне происшествие сталося у них поблизу Саратова.
От Саратова километров пять отъехали.
За попередніми даними, там чомусь вибухнув і почав палати газопровід, але росіяни кажуть, усе нормально, усе під контролем, це просто трава. Російські посадові особи абсолютно ніяк не коментують атаки на російські об'єкти у тимчасово окупованому Криму, натомість російські пропагандисти закликають росіян заспокоїтись.
Как нам быстрее успокоиться? Самое безопасное – сохранять спокойствие.
Але я би не сказав, що хтось дуже сильно переживає чи засмучується. Навпаки, судячи із учорашнього відео із тимчасово окупованого Севастополя, принаймні частина людей раділа.
Хорош. Бум. Бам. Погнали, погнали. Есть. Погнали, погнали. Есть. Хорош.
Об'єкти росіян у тимчасово окупованому Криму зараз атакують буквально щодня, і це дуже цікава тема для випуску. Про це й будемо говорити, але для початку знову нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Російські пропагандисти повідомили, що цієї ночі знову їх атакували у тимчасово окупованому Криму, але вони усе збили.
Средства П В О Российской Федерации уничтожили одиннадцать беспилотников над Крымом.
Проте сталося дещо навпаки, невідомі добрі засоби ураження знищили одну із систем протиповітряної оборони окупантів у тимчасово окупованому Криму.
Вот, говорю, сейчас ракета будет.
Ебать, там небоскреб наш разнесло, а? Да что ты?
Что-то очень жесткое, смотри, какое облако.
За даними моїх джерел, цієї ночі у тимчасово окупованому Криму ракетою українського виробництва було знищено російський комплекс протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф». Це сталося поблизу тимчасово окупованої Євпаторії. Саме там розташована база протиповітряної оборони російських загарбників. І цю базу раніше відпочивальники у Криму вже спалили. Але невідомі добрі безпілотники також брали участь у цій атаці. А на одному із них було написано, що це борт від Ані Лорак.
А пташка завжди хотіла крилами так.
Літати, щоб було багато місця.
Ладно, хоть не долетел.
Росіяни хочуть їй помститися за те, що вона підтримала сили оборони України, хоча вона усього лиш любить свою країну. Але вони цього не розуміють і закликають максимально цькувати нашу пташку.
Сверху тут позволяет приезжать Ани Лорак, которая собирала донаты для э, гуманитарной помощи для Украины, и тут же сейчас выступать на эн тэ вэ.
Знищення російського С чотириста – це дуже серйозна подія, але російські пропагандисти протягом останньої доби обговорювали іншу якусь дуже неприємну ситуацію.
Неудобных событий сегодняшнего дня стал ракетный удар по Севастополю.
Очень неприятно.
И это крайне неприятный инцидент.
Такое, такое у нас происшествие.
Російські окупанти усе ще гадають, що ж це за така атака була на російський флот у тимчасово окупованому Севастополі, і доходять до несподіваних висновків.
Ваши оценки, что произошло и что делать дальше?
Ну что, произошло нападение.
Нападєніє? Та невже? Не може такого бути. Добре, що немає ніяких серйозних наслідків. Принаймні окупаційна адміністрація каже, що тільки вікна повибивало.
Повреждено больше, более шестидесяти оконного остекления.
Звісно, ми їм віримо. Я особисто точно повірив. От саме так виглядають вибиті вікна у Севастополі. Нічого страшного із російськими коритами не сталося, а навіть якщо і сталося, то це усе одно не страшно.
Это означает, что повреждения были не фатальными.
Учора по обіді з'явилися нові знімки російських пошкоджених, а правильніше було би навіть сказати знищених корит. Ось, наприклад, великий десантний корабель «Мінськ», і, судячи із результатів ураження, він точно не підлягає відновленню, його знищили. Ну а що стосується російського підводного човна «Ростов-на-Дону», то, судячи із супутникових знімків, він навряд чи буде відновлений і, скоріш за все, також знищений. Але росіяни усе одно обіцяють відновити ці корита, так само, напевно, як і крейсер «Москва».
Уже Министерство обороны наше заявило, что корабли будут восстановлены.
Це була одна із найсерйозніших, найбільших атак на російський флот за весь час російсько-української війни. І російські загарбники досі не можуть допетрати, чим же їх атакували. Навіть кажуть, що, скоріш за все, це були ракети «Атакамс», які нам ще не дали.
Если подобное подтвердится, то это свидетельствует о том, что на вооружении ВСУ уже есть ракеты большой дальности «Атакамс».
Але так само вони припускають, що це могли бути ракети Storm Shadow. Неясно тільки, чому вони вдарили.
Остается открытым вопрос, почему...
А знаете почему?
Задайте вопрос, почему?
Із величезним сумом російський пропагандист змушений визнати, що у так званої Росії у тимчасово окупованому Криму, як би росіяни не старалися, стоїть дірява протиповітряна оборона.
Повреждение наших кораблей в Севастополе говорит о, в первую очередь, недостаточной эффективности средств противовоздушной обороны.
Але такого просто не може бути, це неможливо. Він бреше, і його треба посадити за те, що він дискредитує російську армію, тому що і інші пропагандисти, і сам Аксьонов раніше казали, що у тимчасово окупованому Криму найкраща П П О.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально.
У меня лично сомнений в нашем П В О нет, собственно говоря.
В Крыму стоит мощнейшее П В О. Мощнейшее П В О в Крыму, естественно, не могло бы пропустить.
Згадали росіяни також і про заяву Шойгу, яку він робив, здається, іще на початку літа. І він казав, що якщо об'єкти росіян у тимчасово окупованому Криму будуть атаковані ракетами Storm Shadow або подібними, то тоді так звана Росія буде бити по центрах прийняття рішень у Сполучених Штатах Америки та Великій Британії.
Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центрам принятия решений.
Окупанти пригадали ці слова і починають вимагати негайних ударів по Лондону та Вашингтону.
Ну вот, сегодняшним утром Севастопольский морской завод атакован ракетами. Мы ждем этих ударов.
Проте, здається, у Шойгу є зовсім інші плани.
Победим?
Тому росіяни сподіваються на реалізацію іншого геніального плану так званої Російської Федерації, щоби припинити удари по їхніх об'єктах у тимчасово окупованому Криму, треба просто, дуже просто узяти та й захопити Одесу і Миколаїв.
Соответственно, чтобы ликвидировать угрозу, нужно вернуть эту русскую землю в состав нашего государства. Это очень просто.
Дуже просто, тільки вони чомусь цього так і не зробили одразу після того, як узяли Київ за два-три дні. А взагалі один із російських пропагандистів якийсь надзвичайно засмучений, він жодного слова не каже про якусь там побєду так званої Росії, він тільки сидить і розмірковує, що буде із так званою Росією, коли Україна переможе і стане членом НАТО.
Совершенно точно Украина станет страной НАТО, и тогда она запустит в Черное море натовские суда. Вот это станет большой проблемой.
Але проблеми у них і так вже є великі. Чорноморський флот так званої Росії поступово-поступово знищується і особливо активно протягом останнього часу і буде знищуватись іще. У нас Є якраз деякі ідеї, як це покращити. Чорноморський флот так званої Росії має припинити своє існування, і я переконаний, він припинить існування. Ну а ми із вами тим часом маємо й далі активно підтримувати Сили оборони України. Зокрема, ось, наприклад, третя штурмова бригада отримала від вас іще п'ятдесят дронів камікадзе. І маю до вас іще одне прохання. Послухайте уважно наступне відео. Це не просто звіт за передані дрони.
Шановні українці, хочемо подякувати всім, хто підтримував Сергія Стерненка, донатив на ці дрони і допоміг зібрати кошти на їх купівлю. Ці дрони вже виконують своє бойове призначення на одному із найгарячіших напрямків, підтримують штурмові групи, і завдяки ним вони набагато ефективніше та з меншими втратами просовуються, і ми повертаємо назад нашу землю. Всім щиро дякую, а також ми закликаємо надалі донатити, підтримувати е, всіх, хто використовує дані дрони для того, щоб ми могли ефективно нищити нашого ворога та швидше здобути нашу перемогу. Слава Україні!
Власне, друзі, тому я і кажу постійно, що надзвичайно важливо підтримувати Сили оборони України і, зокрема, купувати для них дрони, тому що вони серйозно впливають на ситуацію на полі бою. І завдяки вам ми конкретно на оцей напрям поставимо іще більше дронів камікадзе. І, будь ласка, не припиняйте підтримувати Сили оборони України. Ваш внесок в українську перемогу надзвичайно важливий.